Щодо ситуації у Сумах, п'ятирічна дитина отримала поранення, у ще двох дорослих гостра реакція на стрес через російську атаку безпілотником по приватному сектору Сум ввечері 21 січня. Про це сьогодні повідомили на сайті міської ради. Рятувальники ліквідували загоряння, яке сталося внаслідок атаки, та обстежили територію, по якій було нанесено удар, повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС області. І більше про це будемо дізнаватися у речника ДСНС у Сумській області Олега Стрілки. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Поки налаштовуємо зв'язок, обов'язково дізнаємося останні подробиці щодо обстрілу і дронової атаки по Сумах. Почуємо подробиці від речника ДСНС у Сумській області Олега Стрілки. Вже підказують мені, що можемо продовжити розмову. Пане Олеже, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава, дякуємо дуже, що доєдналися. Скажіть, будь ласка, що зараз відомо на цю хвилину про наслідки дронової атаки по місту?
На даний момент всі зусилля спрямовані на те, аби якомога швидше ліквідувати наслідки вчорашнього вечірнього прильоту. Вже на місці від самого ранку там працюють наші фахівці, залучена техніка для проведення аварійно-відновлювальних робіт, і також працюють наші рятувальники, які спеціалізуються саме на проведення висотних робіт, тому що нашим верхолазам потрібно буде саме в тому будинку, в яке було пряме влучання, демонтовувати на висоті аварійні конструкції і, звичайно, хоча б тимчасово відновлювати пошкоджену покрівлю. На місці, окрім рятувальників, працює місцева влада, працюють волонтери. Саме вони роблять все для того, аби відновити вибиті вікна. Нагадаю, що атака вчора була пізно ввечері. Ворожий безпілотник влучив в приватний житловий сектор міста Суми. Попадання було в двохповерховий житловий будинок. На верхньому поверсі вибито стіну, виникла пожежа, загорілась покрівля також і почала горіти підлога і утеплювач, який знаходиться під підлогою. Що саме цікаво, в момент атаки в даному будинку знаходилась родина. Це і діти, і онуки, і дорослі. Дякувати Богу, всі живі. Декому потрібно було навіть самому до нашого прибуття вивільнятися з-під уламків. Так, є троє травмованих, в більшості з них гостра реакція на стрес. Вчора досить оперативно їм було надано медичну допомогу і від госпіталізації вони відмовились. Загалом було пошкоджено 13 приватних житлових будинків вибуховою хвилею і уламками вибито більше 80 вікон. Вчора ми в 12 годині ночі вже, в принципі, повернулися, пожежу ліквідували. Її важко було ліквідувати, тому що горів тлів утеплювач під підлогою, тому потрібно було певні елементи зрізати за допомогою спецобладнання і шукати приховані осередки горіння.
Пане Олеже, після цих руйнувань люди можуть продовжувати перебувати у будинку, чи їм потрібна була евакуація?
В більшості випадків, там, де вибиті вікна були, кожен вчора як міг тимчасово позакривав пошкоджені вікна. А вже сьогодні з самого ранку там працює штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій і ліквідовують ці наслідки більш фаховіше. Безумовно, в тому будинку, в яке було пряме попадання, стіни там повністю немає, плюс там відбувалось горіння. Зрозуміло, все закопчено, не було чим дихати, тому люди з даного помешкання всю ніч не провели в себе вдома.
І скільки ще буде тривати робота рятувальників на місці події?
Я думаю, за сьогоднішній день, в принципі, ми поставлені задачі перед собою виконаємо, але не потрібно забувати про можливість повторних ударів. Ми не знаємо, яка буде ситуація, тому якщо буде загроза для рятувальників, звичайно, ми їх будемо відводити з місця проведення відновлених робіт. Також нагадаю, що вчора по одному з об'єктів життєзабезпечення Роменського району також було влучання, пошкоджено адмінбудівлі. Працювали там наші рятувальники, обстежували територію і поруч з ними кружляли ворожі безпілотники. Тому із безпекової ситуації змушені ми були відходити. На щастя, в даному випадку також ми повернулися, все обстежили, нікого під завалами не було. Сьогодні яка ситуація буде, побачимо.
Так, безпека рятувальників і інших людей – це понад усе. Дуже вам вдячні за те, що доєдналися, пане Олеже. Це Олег Стрілка, речник ДСНС у Сумській області, розповів про наслідки дронової атаки по Сумах.